Дівчатка, добрий день всім! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні друга розпаковка по першому каталогу компанії Oriflame. Це посилочка оформлена на мого чоловіка. Ось ще один міні-каталог новий, другий. На аутлеті я взяла для чоловіка подарунок, скажімо так, ось такі носочки. Вони йшли в такій коробочці, тут дві пари, гарний склад, гарна якість, мені сподобалися, скажімо так, такий більш зимовий варіант, бо тут, бачите, така висока, ось у вигляді аж гольфів форма цих носків. Далі у мене нова фемінелька. Це заспокійливий гель для інтимної гігієни з алоє вера. Тут має P H збалансована формула і рекомендується ця більш для дівчаток середнього віку, бо там у нас є ще бавовна, то вже розпоч... можна користуватися від тринадцяти років дівчаткам. І ще є із що, а, з персиком, то вже для жінок з менопаузою і плюс, скажімо так. Далі у мене в замовленні об'ємна туш OnColour жовтенька. Також в замовленні ось така туш у мене. У мене клієнтка її вибрала, теж вона була на аутлеті. Тут із таким ефектом, з поглядом котячих очей, має пухнасту тут щіточка така, і в формі вона йде пісочного годинника, ця щіточка в цій туші. Далі у мене ось закріплююче покриття для гель-лаку. Тоді у мене туш для брів. Це в мене повторне замовлення, дівчатка спробували, сподобалось. Я теж користуюся такою тушшю. Мені подобається, брівки тоді відразу відчувається колір і зволоження. Це темно-коричневий, у мене світло-коричневий. Така, звичайна, тут щіточка маленька. Ну, такий непоганий, доволі таки непоганий продукт. Тож можете переглянути і замовити. Тоді у мене два олівчика для губ. Шоколад, і не пам'ятаю, що цей такий світліший колір. Гарні олівчики, гарно лягають на губи.
Рекомендую, мені подобається. Далі у мене в замовленні чотири кулькових дезодоранти. Вони в цьому каталозі по шістдесят дев'ять гривень, а коли ви ще замовляєте на цій неділі, то ще буде мінус десять відсотків. І в замовленні в мене чотири пари сережок, теж із аутлету, я вже показувала, які там красиві сережечки. І дивіться, яка, яке гарне пакування, і дуже красиво на подарунок. Ну, ніби все. Сьогодні я зробила іще одне замовлення. Мені потрібно забрати там продукт із серії «Цінопад». Я вибрала собі поживний коктейль. Ну, він вважається більш не поживний, як перекусочний, із ванільним смаком. І там у мене ще замовлення на шампунь для жирного волосся. І ось, уявляєте собі, це я замовлення зробила сьогодні, ну, десь там у вісім тридцять ранку. І ось тільки що вже одержала сповіщення, що посилка прямує до мене. Тобто до вечора вона вже буде у мене. Ось так працює наша компанія оперативно і разом з Новою почтою. Все, дівчатка, на цьому все. До побачення. Бережіть себе. До скорих зустрічей.